Правда від генерала Залужного може шокувати тих, хто збирався цього літа поїхати до Криму і хто чекає карколомних штурмових наступів. Інтерв'ю Валерій Залужний дав виданню The Economist. За його думкою, країна зайшла у війні в глухий кут, жодна зі сторін конфлікту не просунулася вперед, однак технологічно оснащена однаково. Відповідно, казати про будь-яку перевагу і про будь-які штурмові дії, які можуть закінчитися карколомною швидкою перемогою, на жаль, наразі неприйнятно. Валерій Федорович сказав, що те, що нині відбувається на фронті, нагадує йому події Першої світової війни. Говорячи про наш контрнаступ, він говорить, що швидкого і такого глибокого, красивого нападу, про який часто говорять в ефірі телевізійного марафону, швидше за все не буде. Генерал визнає, що хід контрнаступу підірвав його припущення про те, що він зможе зупинити Росію, знекровивши військо. Ну і про цифри, друзі. За п'ять місяців контрнаступу Україні вдалося просунутися на сімнадцять кілометрів. За математичними ж розрахунками та підручниками із військової справи, українська армія повинна була просуватися зі швидкістю тридцять кілометрів на добу. Чотирьох місяців було би достатньо для того, аби дійти до Криму, повоювати там безпосередньо в Криму, повернутися з Криму і ще раз ходити туди і назад, каже Залужний. Але, на жаль, так не сталося. Залужний стверджує, що падіння морального духу і підтримка Заходу, яка буде згасати, а із певними подіями, зокрема в Сполучених Штатах, я маю на увазі виборчий процес взагалі, може зійти на нівець, це саме те, на що розраховує Путін. Залужний для The Economist також розповів про п'ять першочергових кроків, потрібних, аби ми не програли у війні. Вже перший крок – повітряна сила. Безпілотники мають бути частиною нашої відповіді ворогу. Нам потрібно полювати на російські дрони з допомогою власних дронів-мисливців, оснащених сітками. Другий момент – РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби, ключ до перемоги у війні безпілотників. Третій фактор – контрбатарейний вогонь. Що мається на увазі, друзі? У цій війні, як і в більшості минулих воєн, Залужний каже, що артилерійські та ракетні ураження становлять шістдесят-вісімдесят відсотків усіх військових завдань. Четвертий момент – розмінування. Потрібні сучасні технології, зокрема датчики, схожі на радар, які використовують невидимі імпульси світла для виявлення мін безпосередньо всередині землі, і димові системи, щоб приховувати роботу наших підрозділів із розмінування.
П'ятий момент — нарощування резервів. За його словами, в українському законі на даний момент є певні прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від своїх зобов'язань. І зараз ці проблеми намагаються вирішити, запроваджують єдиний реєстр призовників, повинні розширити категорію громадян, які можуть бути призвані на навчання або на мобілізацію. Також запроваджується так зване бойове стажування, яке передбачає розміщення мобілізованих і навчених кадрів у досвідчених строкових частинах для їхньої підготовки.